Fun. Other than that, we just don't have we have to focus on the register that day. Ukraine is
Just
Well, it was an honor to come to Ukraine to speak to TAPS and many of the other charity funds and civic organizations that are working so hard at this very difficult time in Ukrainian and world history.
Для мене було честю приїхати в Україну, поспілкуватися із taps та багатьма іншими благодійними фондами і громадськими організаціями, які так багато працюють у ці дуже важкі часи української та світової історії.
So I was already inspired by what I know that you were doing, and I'm leaving even more inspired that the sense of purpose and the commitment to serve the people is very apparent.
Я був захоплений тим, що я вже знаю про вашу справу, і от тепер я їду ще більш натхненний. Ваша цілеспрямованість і відданість служінню людям безперечні.
So for Direct Relief, it's a privilege to support the work going on in Ukraine.
Для Direct Relief це честь підтримувати роботу, що триває в Україні.
It's a clear recognition of how difficult it is and how we're still at the, it's not over.
Ми чітко свідомі того, наскільки це важливо і що це ще не кінець.
And so the focus tends to be on what the governments are doing, and that's obvious and important.
У центрі уваги зазвичай те, що роблять уряди, і це зрозуміло та важливо.
It's less obvious to many people around the world how much work is being done at the local level by Ukrainian people and local organizations like TAPS, which has done an extraordinary
Для багатьох людей у всьому світі менш очевидно, скільки роботи на місцевому рівні виконують українці та місцеві організації, такі як taps. Ви доклали надзвичайних зусиль, і ми у Direct Relief про це знаємо.
work that Direct Relief is aware of, and really is the reason that Direct Relief could help, as we have, is because of the information that we received from TAPS for a field hospital that we were able to mobilize, that TAPS made sure was delivered and used properly.
І справжня причина того, що Direct Relief може допомагати на поточному рівні, полягає в інформації, яку ми отримуємо від taps. Розгортання польового госпіталю, який ми змогли передати, а про належну доставку і використання якого подбали taps, було би неможливим без зв'язку між taps і Direct Relief.
That would not have been possible without the communication between TAPS and Direct Relief. So I'm deeply thankful to all of the members of TAPS, the volunteers, the staff, and the supporters, and my congratulations and deepest thanks for what you're doing.
Я глибоко вдячний усім членам taps, волонтерам, співробітникам і жертводавцям, а також мої вітання та глибока подяка за те, що ви робите.
По-перше, це була дуже приємна зустріч, тому що з фондами, організаціями, з якими ми співпрацюємо дуже плідно, дуже цікаво познайомитися безпосередньо з керівництвом, познайомитися воочію, тому що ми спілкувалися з менеджерами постійно в чатах, а хто за тими чатами особисто, ми не знали. Тому це дуже така приємна подія. І познайомитися воочію з президентом Direct Relief для нас дуже приємна несподіванка для того, щоб ми поспілкувалися, розказали ще більше інформації про нас, щоб він ще більше розумів, з ким він співпрацює, які в нас є потреби, як він може допомагати Україні в напрямку медицини. З Direct Relief ми співпрацюємо вже 3 місяці. Отримали від них військовий шпиталь, який передали в Білу Церкву військову частину. І вже отримали 5 фур 20-тонників. Це дуже дороговартісні медицинські препарати, які є по рецептурні, які загального користування і вузьконаправлені, загального використання. І ми змогли допомогти дуже великої кількості шпиталів та лікарень, які знаходяться в місті, в області і в зоні бойових дій. Основний меседж, для чого приїхав Томас, було познайомитися з організаціями, з якими він вже співпрацює в Україні, розібратися все ж таки, хто чим займається, тому що, як він вже казав, в Україні дуже багато неприбуткових організацій, які створюються щодня, і він не може зрозуміти, з ким працювати, і що вони роблять, і чому їх так багато. Тому для нас було дуже важливо, щоб він побачив нас, почув про нас інформацію, чим ми займаємось, і для того, щоб він міг нам довіряти і працювати надалі, забезпечувати як медичними препаратами, так і обладнанням.